Всім привіт! Кількість медоносів на лісовому точку зменшилась, але льот бджіл покращився. Ось так виглядають яри, які техніка просто не може перепахати. Просто фізично не в змозі трактор пахати такі яруги. Кудись сюди на ці яри летить моя бджола із лісового точка. Це гльот. Жима ось квітує. Що вона тут шукає в такій кількості, поки не зрозуміло, але летить кудись сюди. Схоже, що поселились байбаки. Таку сурчину нагорнуть могли тільки байбаки або барсук. Ну, для барсука це дуже вже в наглу. А байбаки ті можуть. А ось біля лісового точка немає рапса, але поле не менш жовте, ніж поле з рапсом. Це ті луки, які не ті, що не змогли розпахати, а ще просто не встигли. І в мене є серйозні побоювання, що цей час не за горами. Ну а я сьогодні хочу проконтролювати, як прожився рій і чи є в ньому матка, чи немає. Якщо матка є, то яка, стара чи молода. Це буде дуже добре видно, чи є засів, чи нема. Тож не втрачаємо часу. Шпаки хазяйнують в саду. Ну, а я зараз зніму невеличке відео на рахунок, скільки маток виходить з першим роєм. І чи одразу рій виходить після того, як маточник роєвий запечатають, чи, можливо, не відразу. Я вважаю, що далеко не відразу, а в більшості випадків перший рій виходить із старою маткою за сутки, за 24 години або навіть менше до того моменту, як може вийти молода із маточника. І ось райок, якого я посадив. Він невеличкий. Він невеличкий не тому, що він там був вторак, або третяк, або четвертак. Він невеличкий тому, що він вийшов із сім'ї, яку я напередодні розбив на відводки. І от що ми бачимо. Бджола спокійно працює.
Тут я дав ось таку суш їм. Як я і казав, що рою можна давати любу найпогану суш, саму гіршу, саму порвану, побиту, поломану, тому що він її дуже гарно ремонтує і практично ніколи не будує чарунок для трутового засіву. І тут вже блистить нектар. Блистить нектар, вже починають щось носити. І зараз ми вирішимо, яка з цим ройком була матка. Одразу хочу зазначити, що знову таки ж в бджільництві, як і в природі, ніколи нічого не повторюється 100% однаковим. Той рій, до речі, був іще із однією молодою маткою. Вийшло дві матки, одна стара, одна молода. Молоду матку я забрав, ви бачили в кінці відео, я зібрав зовсім маленький капшучок із парою сотнею бджіл, який був після того, як я зняв основний рой, сформувався біля молодої матки. А ось тут ми бачимо засів. Хто не бачить, я зараз покажу. А ось тут, в чарунках, ми бачимо засів. Ось ці палички, можливо, хто не в курсі, ці палички в центрі чарунок — це і є яйця матки. Матка почала сіяти. Вона ніяк не змогла б сіяти, якби це була молодуха, їй би треба було б ще неділю розвиватися, потім йти на обліт. Якщо їй поталанить повернутися з обліта назад до вулика, то тоді б днів би через 5, 6, 7 вона могла б почати сіяти, а могла б і не почати. Так ось, оскільки на цій рамці засів, то тут з роєм вийшла стара матка. І не просто засів там три чарунки, а вся рамка засіяна. Ось, зараз я дмухну. Будь ласка. Засіяна вся рамочка. На сонці так може буде краще видно. Засів є скрізь. Ця рамка була суш'ю, а ніяк не витягнута із вулика, та якби була витягнута з вулика, то вже б яйця з яєць вилупились би личинки. Ось так, зараз ми подивимось і маточку, де вона тут бігає. А ось рамочка, яку я підставляв із відкритим розплодом для того, щоб не злетіли бджоли із цього вулика. Рамочка вже вся, вся запечатана. Ось такий вигляд має рамочка, яка була з відкритим розплодом. Запечатана вся.
А ось і стара матка. Ось і матка, яка лазить. Ось вона. А це ось маточка. Вона не молода, це стара матка, яка плідна, яка несе вже яйця. Ось так. Ось так буває. Вулик я розбив на два відводки і одну сім'ю, і все ж таки із частини, де була плідна матка, вийшов рій, тому що я там залишив маточники. Я поспішав, не все продивився уважно, десь були заховані маточники. Ось вийшов рій із молодою маткою, із старою маткою плідною, яка одразу почала сіяти. І мало того, із роєм вийшла одночасно і молода матка, яка вилупилась, можливо, під час виходу самого рою. Так, а це вже сигнал. Купа бджоли на піддашнику, купа бджоли поверх рамок, купа бджоли ось тут. А ні, це просто їм вже не вистачає місця. Це сигнал не про роїння, це сигнал про те, що пора розширювати. Оцініть будівельну рамочку. Будівельна рамочка поставлена 3 дні тому. Матка не встигла підійти до будівельної рамочки. І ось така краса. Верніше буде пасічник лісовим медом, якщо природа нічого не придумає. Ось така краса <laughs> будівельна рамочка. Так, все, тепер можна виключати камеру і бігом, бігом, бігом не приділяти уваги роїнню, а просто накидати посуд. Яке роїння? Яке роїння, якщо треба працювати? Дякую всім за увагу та терпіння.